Не дорога, а напрямок. На Сарненщині водії місяць багнюку. Витягувати доводиться до десятка автомобілів на день. Відповідатиме ще й за сік. Екс-начальнику департаменту економічного розвитку Рівного вручили ще одну підозру.
ITV. Новини.
Доброго вечора. Бермудський трикутник, місиво або ж вбивця авто. Так прозвали відтинок дороги у селі Чудель на Рівненщині. Кілька тижнів тому стан дорожнього покриття погіршився настільки, що за день трактористи витягували з болота більше 10 авто. Були й випадки, коли автомобілі розвертало чи навіть скидало у кювет. Наша Ірина Жуковська була на місці та з'ясувала усі деталі.
Це початок кінця, понтон, який поступово йде під воду, та дорога, яка не веде, а губить автомобілі. Так звану магістраль у селі Чудель на Рівненщині уже кілька тижнів обговорюють у соцмережах. Місцеві жителі розповідають, такої катастрофи з дорогою не було ще ніколи.
Як пустили сюди ці фури, да з машини з оцим, з тих пор ми пішло. Поки не ходили, то дорога була отличніша.
Ага, і це з того часу, коли почали їздити фури, там стало їздити нереально, так?
Да, і возили, і оце возили, і мусор возили, пішком розібрали. Ну що вона так фура 40 тонн пройде, а що вона видержить?
Я приїжджаю, але приїжджаю сюди, так переїхати дуже тяжко і ну, слів нема, щоб об'яснити, наскільки погана дорога. Сніг перший упав, то ще було більш-менш, потім розтало і все зробилось каша, мерва. Машини сидять, тільки не встигають витягувати їх. Кожен день, якщо коли хтось хоче проїхати, прорватися, це обов'язково його звідти витягують, тому що проїхати там нереально.
Відтоді, як головну дорогу у Сарнах перекрили, Чудель став єдиним селом, через яке можна об'їхати міст та скоротити дорогу на понад 20 кілометрів. Відтак увесь транспорт і почав рух цією ділянкою. Втім, з погіршенням погодних умов та великим навантаженням дорога стала непридатною для користування ні для автомобілів, ні для пішоходів. Але донині можна зустріти сміливців, які все ж наважуються проїхати, бо це єдиний шлях до їхнього дому.
А я тут воно живу. Да, тут ужас просто. І ще це місто взагалі капець. Ну, трохи є, да. Тут яка ще була ж дорога, там же далі вже ужас, воно там вже не можна проїхати.
Отам далі? А наскільки далі?
Як вам сказати, до слідуючого села туди.
Жахливо, да?
Да, там взагалі не можна проїхати.
А раніше туди їздили автомобілі, так?
Ну таке, більш-менш теж, але більш розбили.
Разом з тим, як розповідають, дорога через понтонний міст була дуже зручною для місцевих жителів. Втім, тепер про колись дорогу нагадує хіба що напрям. А це перехрестя так званих доріг, які ведуть у сусідні із Чуделем села. Втім, замість доріг тут можна побачити транспортні колії, подекуди навіть можна подивитися на картинки, де один автомобіль витягує інший. Окрім цього, тут є ями, які бувають по коліна, з яких навіть людині буває тяжко вийти. А що вже говорити про легковий транспорт. Ось таку картину ми побачили, попрацювавши на місці годину. Втім, для місцевих це уже буденність. Найбільш аварійною є дорога, яка вела до села Зносичі. Раніше тут їздили маршрутні таксі та легкові авто. Тепер ж єдиний транспорт, який проїде – вантажівки та трактор. Як розповідає староста Чудельського старостинського округу Роман Тишков, ситуація з транспортним сполученням є болючим питанням для громади, адже робили її власними силами місцева влада спільно з підприємцями понад 2 роки. З часом ремонтували також власними силами. Втім, все змінилось з перекриттям основного транспортного вузла. Водії, які не хотіли витрачати більше часу на об'їзд, надавали перевагу дорозі через Чудель.
Дана дорога, що йде через понтонний міст і займає частину Зарів'я, а далі переходить на територію Зносицької сільської ради, зараз вже Немовицька ОТГ. Ми спланували давно з підприємцями, вже 2 роки ми її засипали, проводили роботи для того, щоб скоротити дорогу. Бо всі знали, що цей міст перекриється Сарненський, тому треба якісь альтернативу для наших даже жителів, щоб було швидше добратися на район. Тому цією дорогою скорочували 20 кілометрів. Це значно має міру і по пальному, і для транспорту. Але в зв'язку з тим, з погодніми умовами, які були, що і дощі, і сніг, великий поток транспорту рухався, і ту дорогу просто знищили.
Разом з тим Роман Тишков додає, громада зацікавлена в тому, аби якнайшвидше відновити цю дорогу, адже насамперед це зручність та комфорт для місцевих жителів. Однак за таких погодних умов неможливо її відремонтувати, тож чекатимуть закінчення зими для того, аби повернути дорогу у попередній стан. А доти водіям доведеться таки долати відстань на 20 кілометрів довшу. Ірина Жуковська, Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.
Людина одна, а підозри уже дві. Колишньому очільнику департаменту економічного розвитку Рівного Володимиру Липку повідомлено про ще одну підозру у службовій недбалості. Слідству вдалося встановити те, що посадовець своїми діями завдав бюджету громади шкоди на понад 1 мільйон гривень під час купівлі соку у грудні 2022 року. Більше про цю справу у матеріалі далі.
Купували сік вдвічі дорожче. Колишньому очільнику департаменту економічного розвитку Рівного Володимиру Липку повідомлено про підозру у службовій недбалості. Саме він у грудні 2022 року купував сік. Тоді придбали 52,5 тони за понад 2 мільйони гривень. Літра соку обійшлася у 41 гривню. Як згодом стало відомо, підприємиця, яка поставляла сік місту, купувала його у Гощанського заводу продтоварів за ціною 20 гривень за літр.
Як виявилося в подальшому, вартість даних соків була в два рази нижчою, ніж було згідно договорів і ніж було проплачено. Таким чином, згідно договорів було проплачено коштів територіальної громади на суму понад 2 мільйона 100 тисяч гривень. Однак реальна вартість була нижчою, що завдало збитків на 1 045 тисяч гривень.
Прокурор додав, що підозрюваному уже обрали запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання.
Планується завершення досудового розслідування, скерування обвинувального акту до суду. Вирішується питання цивільного позову, подання цивільного позову про відшкодування збитків. Санкція передбачає від 2 до 5 років позбавлення волі з позбавленням права обіймати посади на строк до 3 років і штраф від 250 до 750 неоподаткованих мінімумів.
Соки постачала приватний підприємець Максимець Аліна В'ячеславівна. Ось як пояснював тоді цю закупівлю посадовець.
Відбір проводився, виходячи з того, що пропонували підприємцям завести саме такі продукти харчування і шукали тих, хто зможе це зробити дуже швидко і якби на сьогоднішній день казначейство дуже погано платить кошти. І ми шукали саме тих, хто зможе зробити поставку без коштів.
Майже увесь закуплений сік міська рада як гуманітарну допомогу передала Лиманській громаді. Повертаючись до Володимира Липка, то йому у 2023 році оголосили ще одну підозру за фактом закупівлі неякісного жиру у пункти незламності міста. Тоді було придбано 10,5 тонн за 1 200 000 гривень. Цю продукцію на етапі слідства визнали неякісною та небезпечною. У суді будуть розглядати можливість об'єднати дві справи, повідомили у прокуратурі. Від вересня 2023 року Володимир Липко не очолює міський департамент. Вадим Мороз, Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group. Про те, що у громаді на Рівненщині оголосили карантин через випадок пташиного грипу, про оригінальні номерні знаки, що замовляють жителі нашої області, та про те, що у селі на Костопільщині відкрили алею героїв, вже читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV Media Group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Встигнути за 10 днів. У Шпанові підприємець освоїв більше 2 мільйонів гривень за менш ніж 2 тижні. Обережно, карантин. В селі на Рівненщині зафіксували спалах пташиного грипу. Встигнути за 10 днів. Під кінець 2023 року Шпанівська громада провела підозрілу закупівлю. Договір на понад 2 мільйони уклали із підрядником 19 грудня, а уже через 10 днів нове адміністративне приміщення мало бути готовим. Що це за будівництво і чи вклався у поставлені терміни виконавець, у матеріалі далі. Встигнути за 10 днів. Шпанівська сільська рада вирішила зробити собі подарунок під ялинку. Наприкінці 2023 року оголосили торги на нове будівництво адміністративної будівлі. Учасників не було, відтак договір напряму підписали із шпанівським підприємцем Якимчуком Олександром Павловичем. Той за 2 мільйони 348 тисяч гривень пообіцяв усе зробити до нового року. Слово дотримав.
Ну, тут хлопці взагалі працювали і вдень, і можна сказати, що вночі.
У короткі терміни вдалося звести каркасну будівлю на 120 метрів квадратних, покласти бруківку. Голова громади каже, проведені уже всі комунікації. Найближчим часом планується новосілля.
Ну, ось це дві кімнати, і окрім того буде невеличкий хол, зал очікування і два туалети.
Одну кімнату будуть використовувати для засідання комісій та різних урочистостей, а інша буде для працівників ЦНАПу. Саме заради них, кажуть, будівництво і розпочали.
Планується ЦНАП громади, тобто ті працівники, які сидять безпосередньо в приміщенні сільської ради, вони будуть вже працювати в даному приміщенні, адже це приміщення більше. Тут.
Заступник голови розповідає, планували збудувати приміщення раніше, але виникли труднощі, тому довелося ризикувати і укладати договір за менш ніж 2 тижні до кінця року.
Просто дуже довго розроблялась проектно-кошторисна документація, експертиза проектно-кошторисної документації. Десь експертиза була приблизно десь початок грудня.
Додають, ризик, як виявилося, був виправданий, адже все встигли. На укладання договору вплинуло й те, що за роботу взявся місцевий підрядник, якого у громаді знають. За інших обставин, кажуть, не ризикували б. До слова, підрядник за весь час діяльності виграв у 34 тендерах, де заробив 4 мільйони. З них 20 договорів на суму у майже 3,5 мільйони було укладено із Шпанівською сільською радою.
Ну, це є місцеві підприємці, які сплачують податки в наш місцевий бюджет.
Нове приміщення, продовжують розповідати керівники, потрібне, адже у старому тісниться 25 працівників. Зокрема, у ЦНАПі працює 9 людей. Постійно приходять за послугами жителі громади.
Стоять в черзі, на даний момент у нас немає державного реєстратора, вона в відпустці перебуває, то вони займають її робоче місце. Взагалі в нас в холі знаходиться стіл, де також натовп людей, їм немає де розміститися.
Після переїзду ЦНАПу у нове приміщення працівників сільської ради розселять. Кажуть, для того, аби працювалося комфортніше і дихалося вільніше. Меблі для нового приміщення в умови договору не входять, відтак на них витрачатимуть окремо. Вадим Мороз, Артем Шаула, телеканал ITV. Розпочали, але так і не завершили. У липні 2023 року в напрямку Луцького кільця у Рівному почали облаштовувати тротуари. Проте ремонтні роботи вирішили відкласти на потім. Чому прийняли таке рішення та коли продовжать роботу, з'ясовувала наша Ірина Грабчак.
Розрили та залишили. З липня минулого року на вулиці Соборній поруч із Луцьким кільцем триває ремонт пішохідної зони. Ще літом тут розпочали вкладати тротуар, проте ремонтні роботи й досі не завершились.
Почали робити вже в кінці осені, не доробили, кинули і так і залишили без цього, без закінчення. Якось таки міська адміністрація зовсім не думає про пішоходів.
Місцеві обурюються, кажуть, рухатись таким тротуаром дуже незручно, а до того ж ще й небезпечно.
Ну, дивіться, бачите, тут не можна перейти, тому що до пішохідного переходу, щоб не порушувати правила, не можна дійти. Там перерито все і не можна нічого зробити. Я ж не буду скакати там по грязі, по всьому. Треба якось, щоб швидше трошки робили. Раз почали робити, робіть.
Дискомфортно, що затягнулося, так. І взагалі є такі місця, де зовсім некомфортно ходити, а особливо в таку погоду дощову.
А як тільки почалася оця бяка-шмяка, і погоди нема, дощі, сніг, викрутили ці бордюри. І головне, так викрутили, що там нема доступу до пішохідного переходу.
Начальник управління УЖКГ Володимир Пилипчук пояснює, при укладанні договору з підрядниками вони не врахували всієї складності робіт та виділили надто мало часу на облаштування тротуарів. Тому вже у цьому році довелося укладати ще один договір.
Договір продовжений на 24 рік. Підрядники зараз на місці усувають те, що заважає і проходу, і проїзду автомобілям, а будуть розпочинати вже роботи подалі тоді, коли будуть виділені кошти. Тобто чекаємо бюджету розвитку і від того будемо стартувати.
У 2023 році вже було виділено понад мільйон гривень на облаштування цієї пішохідної зони. Скільки ще доведеться витратити в департаменті інфраструктури та благоустрою, поки сказати ще не можуть. Це буде зрозуміло, коли підрядник виконає всю необхідну роботу.
Оплачено в 2023 році 1 050 000 гривень.
Інші роботи будуть заактовані тоді, коли повністю буде закінчено і будуть відповідати тим всім нормам, які ми вимагаємо від підрядника.
Наразі, коли підрядник продовжить роботи, у департаменті сказати не можуть. Однак ремонт тротуару обіцяють завершити до кінця цього року. Ірина Грабчак, Богдан Корбяк, телеканал ITV Media Group.
Обережно карантин. Днями такі обмеження запровадили на території однієї з громад Рівненщини. А все тому, що там було виявлено спалах пташиного грипу. Що відомо про цей інцидент та чи може вірус загрожувати життю людини? Відповіді у матеріалі нашої Софії Капінос.
На Рівненщині зафіксували перший випадок пташиного грипу у перелітних птахів. Трапилось це на території Корнинської громади. Так днями поблизу однієї з місцевих водойм жителі села помітили тіла мертвих лебедів. Мешканці села розповідають, з року в рік у цей період їх тут чимало. Втім, зазначають, таку кількість загиблих пташок бачать вперше.
В зимню пору завжди є лебеді. Вони прилітають, вони постійно тут харчуються в цій річці. Щоб жили тут, вони не живуть, але вони прилітають так, періодами. Сусіди сказали, що подохли лебеді. Чого, яка причина, я не знаю.
Через переживання щодо власної свійської птиці про цю неприємну знахідку місцеві одразу сповістили у сільську раду. Так, за словами голови громади Романа Горбатюка Василейка, на місці виявили 8 тіл пернатих. Про інцидент одразу повідомили у відповідні служби. Та, як стало відомо згодом, причиною загибелі лебедів став пташиний грип.
Представники Держпродспоживслужби і управління водного господарства в Рівненській області виїхали на дане місце, відібрали три мертвих лебедя на дослідження на відповідні аналізи. А також було відібрано зразки води також для проведення відповідних аналізів. Спільно з представниками Держпродспоживслужби, управління водного господарства ми забрали ті тіла мертвих лебедів, які залишилися, виловили лебедів, які плавали на водоймі, ну і вони представниками Держпродспоживслужби по алгоритму мали бути спаленими.
Роман Горбатюк Василейко додав, що станом на сьогодні звернень від місцевих жителів про випадки захворювання свійських птахів не було. Втім, аби ж запобігти можливому поширенню вірусу, на території громади ввели карантинні обмеження, які, починаючи з 2 січня, триватимуть 21 день.
2 січня представниками Держпродспоживслужби було ініційовано проведення відповідної комісії в Рівненській районній державній адміністрації та було введено карантинні обмеження саме і на території Корнинської територіальної громади, саме в селі Корнин, і в найближчих населених пунктах, це і Загороща, і Квасилів. Ну, відповідно, там є і буферні зони, і карантинні зони. Місцевих жителів було оперативно проінформовано про те, що не випускали пернату свою худобу за межі присадибних ділянок, постаралися мінімізувати контакт пернатої худоби, та що в домівках, із дикими саме перелітними птахами.
Як зазначають медики, на пташини, як і на інші види грипу, може захворіти й людина. Відтак, аби запобігти цьому, рекомендують утриматися від контакту із хворими пернатими.
Це може бути контакт через тару, пір'я, корм, обслуговуючий персонал, якщо був ну, тої птиці, від якої, ну, в якої виявили, наприклад, цей пташиний грип.
Водночас Надія Радковська додає, при захворюванні на пташиний грип симптоми залишаються такими ж, як і при інших його видах.
Це може бути від простої там підвищення температури тіла, сльозоточивість в очах, буде ніби як пекти в очах або будуть різі в очах. Також може бути загальна слабкість, м'язова слабкість, м'язова біль, закладеність носа, першіння, біль в горлі, сухий надсадний кашель.
Якщо ви все ж таки відчуваєте подібні симптоми, обов'язково зверніться до лікаря. Софія Капінос та Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.